Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні вперше готувала полтавські галушки на дріжджовому тісті. Вони просто пречудові, м'якенькі, пухкенькі, з соковитою начинкою. Перш за все відварила жирненьке м'ясо свинини. Потім перекрутила його. Обсмажила цибульку на чималій кількості рафінованої олії. Додала до м'яса. Перець, сіль, приправи за вашим смаком. Для більшої соковитості начинки додала бульйон, в якому варилося м'ясо. Готуємо тісто. До дріжджів додаємо цукор та теплу воду. Перемішуємо, відставляємо на 10-15 хвилин. В окрему миску вливаємо злегка теплий кефір, додаємо соду, сіль, перемішуємо і об'єднуємо обидві маси. Тепер можна додавати просіяне борошно, обов'язково частинами. Коли замішувати ложкою важко, додаємо столову ложку олії та ще раз перемішуємо тісто. Збираємо всі крихти. Готуємо робочу поверхню, притрушуємо борошном, викладаємо тісто, також його притрушуємо, обвалюємо та починаємо вимішувати близько 7 хвилин. До гладкості та еластичності. Викладаємо в посуд, змащений олією. Зверху також трішки змащуємо, накриваємо, залишаємо на 30-40 хвилин. Викладаємо, ділимо на декілька частин, скачуємо ковбаски з тих частинок і ділимо на невеличкі частинки, у мене по 30 грамів кожна. Кожну частинку округляємо і починаємо працювати, розплескуємо, перевертаємо, ще раз розплескуємо і викладаємо начинку приблизно чайна ложка з гіркою. Защіпуємо як мішечок. Дуже просто. Готуємо на пару 8 хвилин. Я у мультиварці це роблю. Викладаю по 6 штук. Тим часом готуємо засмажку. Дрібно ріжемо сало, дуже гарно, якщо воно з м'ясцем, та цибулю.
І щедро притрушуємо полтавські галушки. Яка ж це смакота! Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!